Євангеліє від Луки, другий розділ з двадцять восьмого по тридцять третій вірш. Він взяв його на руки, йдеться про немовля Ісуса Христа і про Симеона, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього, тобто про Ісуса Христа. Сьогодні ми з вами поговоримо про вірш, що Йосип та Марія, коли чули слова Симеона, слова пророцтва про Ісуса Христа, вони дивувалися. Можна сказати, чому тут дивуватися? Ви ж знаєте, що ваша дитина – син Божий. Ви знаєте, що це немовля народжено особливим чином від Духа Святого. Чому ви дивуєтеся? Ви маєте все це знати. Про все це говорилося в Старому Заповіті тим чи іншим чином. Чому ви дивуєтеся? Але ми давайте подумаємо про те, що всі ці слова, вони були не просто словами, не просто пророцтвами, а новим відкриттям для а, цих людей, для Йосипа, для Марії. Коли Слово Боже торкається нашого серця, коли воно приходить до нашого життя, коли Ісус Христос відкривається кожному з нас особисто, ми не просто чуємо пророцтво про Нього, не просто читаємо Слово Боже, а коли нам відкривається Ісус Христос, коли ми а, наближаємося до Ісуса Христа, то це дійсно дивує. І Марія, і Йосип, і Симеон, вони і всі люди, які взагалі е, віруючі люди, зростають в пізнанні Ісуса Христа. Ніхто ніколи не може сказати, що я відразу зрозумів Ісуса Христа. Я знаю про Ісуса Христа все. Я взагалі зрозумів, хто такий Ісус Христос, і не маю потреби в тому, щоб зростати в откровенні про Ісуса Христа. Так не може сказати жодна людина, але, на жаль, багато віруючих людей саме живуть з таким відчуттям просто по замовченню. Чому я так кажу? Тому що а, насправді дуже мало людей цікавляться Ісусом Христом, посправді цікавляться, приділяють час в своєму житті щоденно для того, щоб читати Слово Боже та пізнавати Ісуса Христа більше. Дуже часто ми а, читаємо Слово Боже з інших причин, не для того, щоб пізнати Ісуса Христа більше. Дуже часто люди читають Слово Боже для того, щоб знайти а, відповідь, як мені робити, як мені чинити в своєму житті. І дуже мало, а, на жаль, іноді нас турбує саме особистість Ісуса Христа, щоб пізнати більше Ісуса Христа. Тому що дуже часто ми не розуміємо співвідношення від пізна... між пізнанням Ісуса Христа і своїм особистим життям. Нам здається, що це відірвані від а, одна від іншої реальності, пізнання Ісуса Христа і моє життя. Моє життя, воно пробігає, воно йде своїм чином, і я маю тут робити, приймати рішення, і тому маю знати, як мені приймати рішення. А пізнання Ісуса Христа – це просто питання віри, це просто питання мого спасіння, але ж це не питання мого практичного життя. Але пізнання Ісуса Христа – це питання мого практичного життя. Ісус Христос нас має дивувати, Ісус Христос неосяжний, Ісус Христос великий. Ми з вами вже говорили, що Ісус Христос є світлом, Ісус Христос є спасінням, Ісус Христос є славою і багато е, чим іншим Ісус Христос є, і насправді Ісус Христос є всім для кожного з нас. Тож ми з вами маємо повчитися у Йосипа та Марії дивуватися тому, що ми чуємо про Ісуса Христа. Тому що коли ми по-справжньому це чуємо, коли ми по-справжньому глибоко розуміємо те, що говориться про Ісуса Христа, це не може не дивувати. Не дивує те, що ми чуємо або читаємо про Ісуса Христа, коли ми просто не докладаємо достатньо зусиль для того, щоб почути і побачити справжній сенс того, що говориться про Ісуса Христа. Тож я закликаю кожного з нас дивуватися тому, що говорить Слово Боже про Ісуса Христа. Нехай Слово Боже про Ісуса Христа, дії Ісуса Христа, особистість Ісуса Христа нас вражає, дивує, радує, втішає. Давайте не будемо ставитися до Ісуса Христа просто як дуже до зрозумілої особистості в своєму житті. Ми з вами знаємо з власного досвіду, що будь-які відносини не можуть розвиватися динамічно, якщо ми не пізнаємо більше ту особистість, з якою ці відносини відбуваються. Якщо ми з вами не пізнаємо Ісуса Христа, якщо пізнаємо, то сто відсотків будемо дивуватися, ми будемо іноді, знаєте, не розуміти, чому Він так говорить, так діє, чому взагалі так. Наш розум буде отримувати виклик від Духа Святого, виклик від Божого розуму, виклик від розуму Ісуса Христа. Так само наші емоції будуть отримувати виклик, тому що ми будемо з вами, знаєте, думати по-своєму, сприймати по-своєму, по-людському, іноді по-грішному, а Господь – це не людина, і розум Господа, і плани Господа, і вчинки Господа, Ісуса Христа, Духа Святого, вони виходять за межі нашого алгоритму, нашого очікування. Тож не будемо своїм розумом, знаєте, скажімо так, відрізати від Слова Божого все те, що не вміщається в наш розум. Навпаки, будемо годувати свій розум, готувати свій розум, готувати свої емоції для того, щоб розширювати їх, для того, щоб все більше і більше сприймати того, що говориться про Ісуса Христа в Слові Божому. Тож нехай буде у кожного з нас така, можна сказати, установка щодо читання Слова Божого, щоб ми з вами, починаючи читати Слово Боже щодня, відкриваючи Слово Боже, розуміли, що ми з вами починаємо читати Слово Боже Про особистість, яка перевищує будь-яке людське розуміння, навіть безгрішне. А у нас з вами ще і грішне розуміння, допоки ми з вами не зустрінемося з Ісусом Христом, кажу про віруючих в Ісуса Христа людей. Тож будемо просити Духа Святого і молитися для того, щоб нам з вами сприймати оце живе, свіже пізнання Ісуса Христа через Слово Боже. Для того, щоб наш розум не просто, знаєте, казав сам собі, що я, я знаю Ісуса Христа, мені цього достатньо, я знаю Ісуса Христа, я вірю в Ісуса Христа, я спасена людина, я ходжу до церкви, і мені цього достатньо для того, щоб нормально проживати своє християнське життя. Нормальне християнське життя – це життя пізнання Ісуса Христа, коли наш розум чує Господа і все більше і більше розширюється, задає запитання, отримує відповіді, може, не так швидко, як ми б хотіли, але запитання, відповіді, нерозуміння і молитва, щоб зрозуміти, все це і є нормальним пізнанням Слова Божого, нормальним пізнанням Ісуса Христа, а не просто спокій в такому, скажімо так, примітивному розумінні Ісуса Христа, коли а, просто те, що я розумію, що Він Спаситель і Син Божий, і більше мені нічого не потрібно, то тоді я буду своє життя сповнювати пізнанням когось або чогось більше, ніж пізнанням Ісуса Христа. Тож нехай серце кожного з нас дивується Ісусу Христу, пізнаючи Ісуса Христа все більше, як батьки Ісуса Христа, які тримали Ісуса Христа на своїх руках, потім Його навчали ходити, навчали їсти, навчали лічити, читати і навчали всьому, чому батьки навчають в житті кожну свою дитину, вони дивувалися. Кожна людина, яка близько підходить до Ісуса Христа, в життя якої Ісус Христос близько приходить і починає діяти багато, кожна людина така дивується. Тож давайте ми навчимося дивуватися тому, що читаємо про Ісуса Христа в Слові Божому. Нехай це буде здивування не просто дитяче, а доросле здивування від того, що ми з вами більше і більше пізнаємо Ісуса Христа. І це буде впливати на наше життя, впливати на любов до Ісуса Христа. Це буде змінювати нас, бо пізнання Ісуса Христа, воно змінює нас на славу Божу, на образ Ісуса Христа. І для цього ми з вами разом читаємо Євангеліє.